Це вулиця Гончарівка у Луцьку. Нині тут ні пройти, ні проїхати. Але ці незручності тимчасові, бо дорожнє покриття розпочали ремонтувати. На його стан раніше часто скаржилися місцеві жителі.
Тут було одне болото, тут було не пройти, не проїхати. На сьогоднішній момент, ви бачите, виконуються роботи по влаштуванню і мережі зливової каналізації, влаштуванню твердого покриття. Чому з бруківці? Тому що фактично виконати відведення зливової води неможливо. Ми робимо колодязі фільтраційні відстійники, робимо влаштування з бруківки, щоб вода відходила відповідно, буде проведено ямковий ремонт до вулиці Львівської.
Замість ґрунтової дорога тепер буде асфальтована. Роботи тут планують закінчити до кінця року. Наразі у Луцьку та прилеглих селах ремонтують ще кілька доріг, зокрема на вулиці Салтикова-Щедріна в Луцьку, а також у селах Липляни, Зміїнець, Милуші та Забороль. Їх, розповідає міський голова, обирали за станом покриття. Подекуди його взагалі могло і не бути, на що нарікали жителі. Кажуть, попри непростий час вирішили ремонт не відкладати.
Люди звертаються, просять, масово надходять заяви і під час особистих прийомів. Там, де найбільше є потреба, там, де найбільша проблема, де болото, люди вже не можуть просто дійти до домівок, стараємося там також зробити для того, щоб і в такий непростий час покращити людям трошки комфорт і дбати про інфраструктуру нашого міста.
Ось сьомий Малоомелянівський провулок. Погода дала змогу завершити роботи тут оперативно. Нині їх результат оглядають.
Цього року вдалося певну кількість таких доріг відремонтувати. І в тих населених пунктах, які приєдналися до нашої громади, це в різних селах і в нашому місті.
Загалом поточним та капітальним ремонтом відновлюють більше 30 вулиць та доріг в Луцьку та навколишніх селах. Всі роботи, які розпочали цього року, будуть завершені.
На тих об'єктах, на яких зараз роботи тривають, залишилося орієнтовно 2 тижні до повного завершення робіт.
Напередодні ремонти доріг завершили на вулицях Дачного, Милушина, Прилуцького, Великого Омеляника, а також на вулиці Балакірєва у Луцьку. Після нашої перемоги, переконані у міськраді, список відремонтованих доріг вдасться розширити. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал.